Frewlliy. Будеш мертвим, коли він попадеш у бій. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще тікати, коли він не стрельнув. Frewlliy. Краще не коли він стрельнув. Frewlliy. Краще він, коли не він не стрельнув. Frewlliy. Він казав, що Frewlliy. Краще бути обережним. War of City.
Ти знаєш, друг? Та ми. Я тебе розумію. Але про що ти говориш? Ну. Я тебе розумію, але в чому? Може взяти з батьки їм поїхати? О, ви малышня, передай на війні! А смачно, що ви можли. Нам було йти до іншого міста з повністю пішки, але ми разом, то не що будемо робити. О, воно є. Мов, може, шаманськими ритуалами що зробимо? Шаманськими ритуалами? Ти, напевно, ти точно впевнений? Угу. Абракадабра! О, пацани, ми зробили цілий танк! Ми ж більше що можемо зробити. Танк. Давайте залізайте, пацани, йдемо захоплювати цей, ну, визволяти свій цей дім. Та чого за танк? Ну, нормально, можна обернути. Ми з пацанами доїхали до іншого міста. І його визволили. А все, це повна фігня. Капеп і Frewlliy. Ми зараз хочемо зробити байк, і у нас ще є третій друг. Який друг? Він звати Єхвант. А. То, напевно, якесь вампірське ім'я. Може, тоді він якийсь вампір? Що? Людина. Вона просто пластична операція. Ти можеш вже нормально говорити. Пластична операція. Так то ми правильно говорити. Добре. О, ідея до бізнесу. Ми будемо робити байки і робити їх по 1000 і продавати. Ей, батько стекло. Що ти хочеш? Ми будемо робити нові бізнеси, будемо робити цілі байки будемо робити і продавати їх. Ну, я тебе ідея. А тебе є хоча б деталі, щоб їх робити. А вже ж. І ти знаєш, як це робити? А вже ж так. Я знаю, як це все робити. Я знаю, як це все це робити. Ти не переживай, дід. Я стекло. Ну, мені все рівно. Так, ой, Альтро, йдемо.
Альто, йдемо. Ну, добре, Frewlliy. Нам треба йти купити байки. Ти знаєш ці байки? А вже ж так. Ти де був? Тут їм байки продають? Ага, а вже ж.
Ех, пробачте, у нас тільки такі залишилися, добре?
Угу. Провели нас я обвели як лохів. А чого ти купив троє? У нас же є дух. Дух, та точно є. Тільки то обман байка не ой. Посі мене почекай. Я не вмію керувати їм. А де я? Ага. Добре, дати мені прийти до нового друга. Ти десь там живеш. Тільки знайшов тебе. А! Багато байки. Ага. Капап. Ай, фу, налякав. Добре, а де це наш дух? О, ти тут Велувант? <laughs> Та. І так швидко? Угу. Та, ти ще статі мило виглядаєш. Добре. Ми до тебе купили байк. Зараз ми тобі надамо. А? Дякую. Чогось хвилюється. Це не якийсь знак. Які знаки? Знаків немає таких серйозних. Ти чого він тоді почервонів, а? Ну, просто таке було, а деколи буває. Добре, йдемо. Ще раз один, два, три. Ех і панзаях.
Та, це я. Давай поспоримо того, що ти. Я швидкіше тебе.
Ну, подивимося. Махем банзаян.
Тобі кінець.
Подивимося, хто кому кінець.
Ти навіть не вмієш керувати їм.
Керувати? Хм. А я не можу керувати. Я все біда. Я такі зігзагами, це занадто швидко. Будь ласка, злізь. Я бабай! Ай!
О, як так? Ти мене переміг? Та як так? Я думав, вже виграю. Ти мене дістав. Ти пересік хто всього не зигзагами. Я не вмію кумувати. Ти пішов. Ну добре, ти виграв. 54, ти виграв 54 долара.
Нове завдання — вбити генерала Чоуба Анчрайбе. Добре. Буде виповнено.
Хто тут? Хто тут такі? Хто така?
Виповнено. Я все виповнила. Добре, на тобі 100 тисяч доларів. А, дощ. Добре, як ви покатались? Добре, як у вас бізнес? Ну, як сказати, ми програли. Ех, не вдався. Ну, якби так, я завжди кажу по-сучасному, тому що ви зараз сучасне покоління, як ви так кажете. Добре, йдемо капап. До побачення, завтра побачимось. Добре, добре, я це казав свого друга, він ж вампір. Він же не хоче мені нашкодити. Frewlliy, запам'ятай, як це вампір, він завжди, завжди хоче тобі зашкодити. Не думай, що всі вампіри дуже люблять. Будь обережним. Дякую. Все, я вийшла. А як це ти мною думав? Чого ти так тобі це цікаво? Цікаво, тому що я не переживаю за тебе, що він тобі не нашкодив. Мама, все буде добре, він мені ніколи не нашкодить. Ти будь обережний, може тобі нашкодити. Ну, думаю, нікому не потрібно довіряти, тому що він може бути дуже небезпечним. Frewlliy, думаю, дуже, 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 дуже сильно бути обережним перед ним. Може тобі нашкодити. Добре, мам, я буду обережним. Угу.